Планета кіно це щось, а на бишкетнику зустрічає свою молодшу сестру Мірай, що прибула з майбутнього, братику. Ніколи разом з мірай вирушають у подорож покали, не лише простором, покали, а й часом. То хто такий? Я був принцем цього роду, коли ти ще й на світ не з'явився. Тобі зрозуміло? Не зрозуміло. Смакота! Смакота! Макота! Їдьмо! А! Не страшно! Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун моє золоце. Братику. Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед. Молочинка. Дякую, братику. Час прощатись. Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє. Мерші! Мірай! Мірай із майбутнього. Я зустрів мірай із майбутнього.